Сім помилок в басейні, які роблять більшість дівчат та, можливо, навіть про це не здогадуються. Перше. Купаються без головного убору. Сонце плюс хлор – подвійний удар для волосся. Воно стає сухим, ламким, вигоряє, втрачає свій колір та блиск. Варто зібрати волосся у хвіст або косу та одягнути головний убір. Тугі резинки на мокре волосся – то жах. Воно його вириває разом з волоссям. Ось ці спіралі викиньте взагалі. Не просто вириває, а ще й залишає заломи. Рішення – м'які шовкові резинки. Не змивати хлорку після басейну. Після басейну обов'язково ополоснути волосся та краще всього нанести маску, щоб волосся зволожилось після хлорованої води. Ходити з мокрим волоссям чи пучком на сонці. Волосся тягнеться, ламається і швидше пересихає. Тому легка коса або розпущене волосся під капелюшком. Залишати мокре волосся під сонцем. Легенько промокнути волосся рушником, нанести термозахист та висушити феном. Ігнорувати флюїд та олійку для волосся. Саме ці два засоби після басейну зроблять ваше волосся м'якшим, гладким та захистять від пошкоджень.